Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні у нас огляд стрічки для тапенера Agrario PE26. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Agrario – це бренд компанії Garden Tools. Під цим брендом ми возимо на територію України товари, призначені для садівництва, товари досить непоганої якості, високої якості, я би навіть сказав, які ми самі тестуємо, перевіряємо і, відповідно, за якість цих товарів відповідаємо ім'ям власної компанії. Цього року ми на ринку представили дві стрічки для тапенерів. Одна з них червона, друга зелена. Стрічки ці мають довжину 25 метрів, ширина в них стандартна 10 мм і призначені вони для роботи стандартними тапенерами. І відмінність від класичних стрічок, які ми вже давним-давно возимо в Європу з тої самої Італії, відмінність в матеріалі. Ці стрічки виготовлені з поліетилену. Класичні стрічки виготовляються з поліпропілену. Між цими матеріалами є дещо відмінність. На ринку ми продаємо, як я вже зазначав, дві стрічки червоного і зеленого кольору. По своїх характеристиках вони абсолютно однакові, відрізняються тільки кольором. Отже, ця стрічка призначена для роботи стандартним тапенером або степлером, як китайським, так і тайванським, так і оригінальним Максом. Відмінність від класичних стрічок поліетиленових в тому, що поліпропілен, дещо інший матеріал. Він є тонший, перш за все. Порівняно з поліпропіленом, от якщо взяти, ця стрічка теж 25 метрів намотки, так само як і ось ця, то, як бачимо, матеріалу цієї стрічки значно більше. Поліпропілен, він є щільніший і тягнеться він досить специфічно. От я його тягну, він розтягується, потім в якийсь момент рветься. Поліетиленова стрічка тягнеться легше, але при цьому вона тягнеться ось таким чином. Тобто в неї коефіцієнт розтягу значно більший, і в певні моменти, коли дерево або гілка сильно розширюється під час свого росту, є доцільне використання саме поліетиленових стрічок. Поліетиленові стрічки менш міцні на розрив, але більший коефіцієнт розтягу мають, відповідно, дозволяють, бачите, наскільки сильно збільшити свою довжину. При цьому є, звичайно, один мінус, що при збільшенні ось настільки довжини зменшується площа контакту з рослиною, і ось така стрічка, потенційно могла би врізатися в гілку. Хоча цього насправді не відбувається, тому що поліетилен є матеріалом, який відносно досить легко руйнується, тобто він порветься все ж таки, а не вріжеться в гілку. На відміну від там кембрика, який виготовлений саме з поліпропілену, який буде ту гілку тримати і в кінці кінців перетягне. Якщо порівнювати по міцності на розрив, то ось ця от 26-та стрічка PE26, вона схожа на аналогічну поліпропіленову стрічку, яка має довжину 40 метрів, тобто максимально тонку стрічку з поліпропілену. Ну і наостанок, що важливо стосовно цієї стрічки, ця стрічка є дешевшою за поліпропіленову. А якщо взяти десь стандартну ціну поліпропіленової стрічки, то один рулон коштує десь в межах 20-22 гривень, ну, на ринку України. Така стрічка коштує в межах 16-17 гривень. Тобто використовувати поліетиленову стрічку, ну, дещо дешевше. Придбати стрічку Agrario PE26 зелену або червону ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.